Вітаю, ви дивитесь програму десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Підтримка міста для криворіжців, чиє житло опинилося під прицілом окупантів. Цю актуальну тему сьогодні обговоримо з гостею студії. Це Інеса Благун, директорка міського департаменту соціальної політики. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
На яку підтримку можуть розраховувати українці в разі пошкодження житла внаслідок ворожих атак?
На рівні держави розроблено ряд законодавчих документів. В народі це називають програма «Є відновлення». Завдяки дії цієї програми мешканці не тільки Кривого Рогу, а й мешканці України, майно яких зазнало пошкодження або руйнувань, можуть звернутися з відповідними матеріалами, з документами, з фотозвітами до цього реєстру, єдиного державного реєстру, і внести свою інформацію про пошкоджене нерухоме майно. Задля чого? Для того, щоб отримати в подальшому відшкодування від держави за ті збитки, які зазнало майно.
Яка це допомога і як її оформити криворіжцям?
Це допомога і розміри визначаються індивідуально в кожному випадку. Для того, щоб звернутися за цією допомогою, громадянам необхідно звернутися через застосування застосунок «Дія». До речі, допомогу в цих випадках, якщо люди не можуть самостійно це зробити, і місто надає допомогу таким мешканцям, які не можуть самостійно внести інформацію щодо себе або про своє пошкоджене нерухоме майно за програмою «Дія». Ну, якщо говорити коротко, це так, людина звертається, подає повідомлення, далі звертається з заявою. Є створені при кожному районі, районних у місті рад відповідні робочі комісії, які з виходом на місце проводиться обстеження, складається, фіксуються актом, фіксуються всі пошкодження, які зазнало нерухоме майно людини. І за цим складається чек-лист, і вже заповнюється, погоджується з людиною. Людина бачить, які суми, які пошкодження враховані, що не враховано. Тобто це йде живе обговорення із власником житлової будівлі і надається через електронний портал для подальшого відшкодування. Зазначимо знову таки, що суми різні, залежать від тих пошкоджень, які зазнало нерухоме майно людини. І є вже, ми маємо таку інформацію, що за поданими заявами люди вже отримують відшкодування від держави.
У Кривому Розі діє унікальна для України міська програма підтримки мешканців, чиє житло постраждало від ракетних та дронових атак. Розкажіть про неї.
Міська влада, Рада оборони міста вживає всебічних комплексних заходів задля допомоги тим криворіжцям, майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів. І це не тільки у вигляді виплати матеріальної допомоги, про яку будемо говорити далі, а це і в інших випадках, це і забезпечення необхідними матеріальними ресурсами задля закриття теплового контуру квартири або житлового будинку. Це і надання психологічної допомоги, медичної допомоги, інших різних допомогу у переселенні або тимчасового поселення. Тобто у разі настання такого випадку ракетного обстрілу невідкладно складається штаб, де залучаються працівники різних структур задля надання допомоги нашим криворіжцям.
Куди треба звертатися, з яким переліком документів?
Дивіться, якщо ми говоримо про матеріальну допомогу, то слід відзначити, що наше місто, ну, мабуть, єдине в Україні місто, яке надає допомогу своїм жителям не тільки на усунення пошкоджень нерухомого майна, а й і повного руйнування житлового майна. Тому, звісно, суми, теж можемо сказати, суми є різними. А для того, щоб отримати, і ми говоримо зараз не про відшкодування коштів, а про матеріальну допомогу, бо відшкодовує держава, а місто підтримує і надає матеріальну допомогу жителям. При створенні штабів в тому чи іншому районі міста внаслідок події, яка сталася, працюють працівники соціальної сфери, які здійснюють прийом документів на матеріальну допомогу від мешканців міста.
Як діяти містянам, які залишились без документів на житло, яким чином вони можуть отримати таку допомогу?
Надається допомога у відновленні документів, тобто дивиться через реєстри, пишеться заява, відновлюється, якщо загублені або пошкоджені документи паспортні, які установчі документи. Тобто це все надається допомога. І щодо речі, до переліку документів, то тут немає нічого складного. Якщо ми говоримо про матеріальну допомогу на усунення пошкоджень, то основними документами, ну це, звичайно, звернення людини, згода на обробку персональних даних, це як е, будь-яка матеріальна допомога не надається, якщо людина не, не напише відповідну заяву. Далі е, дивимося, акт, районна комісія складає акт обстеження пошкоджень квартири або будинку, і вже за цим актом е, розглядається питання щодо виплати матеріальної допомоги. Тобто тут можуть звернутися або власники житлового приміщення, яке постраждало внаслідок ракетних обстрілів, або та людина, яка там зареєстрована.
Безпосередньо про виплати для усунення пошкоджень житла. Скільки криворіжців з початку повномасштабної війни отримали таку допомогу з міського бюджету?
Суми великі, ну, майже сім тисяч криворіжців було виплачено матеріальну допомогу. Сума складає понад сто двадцять мільйонів гривень.
І виплати і сьогодні продовжуються, адже маємо нещодавний випадок, стався обстріл в мешканців Саксаганського району, тобто зараз здійснюється робота щодо виплати матеріальної допомоги саме цим мешканцям.
Хто та яким чином визначає розмір цієї допомоги, скільки часу займає розгляд кожного звернення?
За дорученням міського голови працюємо невідкладно, але і треба врахувати, що, звісно, без пакета документів розглянути їх неможливо. Тому, а в пакеті документа основний один із документів – це акт обстеження, який складає районна комісія. Тільки як надаються документи до департаменту соціальної комісії щодо повного пакету документів уже з актом проведеного обстеження, при департаменті працює робоча комісія, робоча група. Розглядається кожна особова справа, до речі, є і фото, фіксація цих документів, тобто дивимося, і вже індивідуально в кожному випадку визначається, протокольно визначається розмір матеріальної допомоги з міського бюджету, а далі вже на засідання виконкому міської ради виноситься пропозиція щодо виплати матеріальної допомоги у такому-то розмірі таким-то громадянам.
Ви зазначили, що міська програма у Кривому Розі має винятковий пункт – виділення матеріальної підтримки криворіжцям, чиє житло повністю було зруйновано.
Так, так.
Розкажіть про це, будь ласка.
Дійсно, такий пункт є і затверджено порядок надання матеріальної допомоги у разі, якщо житло повністю зруйновано, але перед тим, як виплатити, знову говоримо не відшкодування, а матеріальну допомогу, проводиться експертна оцінка самого будинку про те, що там дійсно він в аварійному стані і відновленню будь-яким чином не підлягає. Це перший етап. Далі другий етап – проводиться оцінка вартості квартири або будинку, в якій проживала людина, бо кожна квартира має свою оціночну вартість. А далі вже по наданим документам проводиться виплата матеріальної допомоги, знов-таки порядок такий же самий, тобто надається заява, надається копії документів, надається оціночна вартість квартири, формується пакет документів, протокольно розглядається і виноситься на засідання виконкому міської ради для того, щоб людина отримала матеріальну допомогу. З початку війни сто двадцять три отримувачі матеріальної допомоги, сума виплат більше, ніж сто тридцять мільйонів гривень.
А у які терміни люди можуть отримати таку допомогу?
Все залежить від того, скільки часу займе сама експертна і технічні висновки для того, щоб можна було проводити виплати. Ну, а далі там є певні моменти, коли тут видається матеріальна допомога тільки власнику житла, і якщо є декілька, є співвласники, то тут необхідно узаконити, удосконалити документи для того, щоб можна було або один власник житла, або він уповноважений від всієї родини отримати матеріальну допомогу, або сума повинна розділятися на кожного з власників, співвласників квартири чи будинку.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступному випуску.